Знов вже вкотре наснилося, вишні достигли в саду, сонце в серпневім меду, знову я вдома. Ніч безтурботно накрила нас, маминих доні синів, крилами місячних снів, ковдрою втоми. Десь, десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами в рамі пусті вікна, жде вона не дарма. Мамо, не лийте сльози, мамо, ми вже в дорозі.
Шановні наші хлопці, дозвольте нам від імені працівників комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні і від їх клієнтів вручити ці е, смаколики, які, знаєте, від серця були зроблені своїми руками. Це подушки, це е, нижня білизна, огірки вирощені на своїх городах, законсервіровані різними рецептами. Тут і помідори, і кабачки різні е, у нас. Е, Фрукти з власного саду дівчата різали, сушили. Це всі чотири відділення: відділення допомоги вдома і денного перебування, і відділення по роботі надання соціальних послуг безхатькам та особам, звільненим з місць позбавлення волі, а також відділення адресної та натуральної допомоги. Ми ще привезли сітку маскувальну, це плели наші бабушки, яким шістдесят плюс, сімдесят плюс. Вони плели, думаючи і молячись за Україну, за вас, за перемогу, за нашу рідну неньку Україну. З любов'ю передаємо вам оці е, швидкого приготування супи. Це передав Жіночий рух за майбутнє, громадська організація. Кауни передав нам Анатолій Ляшенко, аграрій Білоцерківщини, село Піщане. З любов'ю для вас. Виноград вирощений на моєму, <laughs> скажімо, винограднику. Тому дозвольте нам подякувати вам, висловити слова вдячності від всіх жителів Білоцерківської міської територіальної громади, від жителів України за те, що ми маємо змогу працювати, Щось робити до вас, допомагати, і знайте, що ми завжди з вами. Дякуємо вам.
Дякуємо територіальному центру за допомогу для армії. Дякуємо за те, що не забуваєте. Ви є наш тил, ви є наше все. Слава Україні!
Героям слава!